Добрий ранок, любі дітки! Сьогоднішнє заняття ми розпочнемо з ранкового привітання. Доброго ранку, очки! Доброго ранку, вушка! Доброго ранку, носику! Доброго ранку, ротику! Око бачить, вухо чує. Носик запахи пильнує. Ротик, щоб ми розмовляли. Звуки правильно вимовляли. Дітки, сьогодні ми будемо працювати з лічильними палочками. Будемо вчитися правильно викладати різноманітні фігури. Дітки, ви будете бачити зразок, як потрібно викладати палочками. Тож будьте уважними, сідайте зручненько і починаємо працювати.
Молодці! Чудово попрацювали!